Какой же ты красивый.
Короче, две рыбы мы на аэраторе уже оставили.
Команда Crazy Team. Стоим во втором секторе. Пока на первом месте. Но дышат в спину две команды. То есть надо ловить хотя бы одну, а то и две рыбы за двадцать килограмм. Вот. За этот, за эти соревнования споймали уже около двух тонн рыбы. Но в основном это пятнадцать-шестнадцать килограмм, а нам надо ловить за двадцатки. Поэтому сильно устали, потому что тягаем, тягаем по тридцать пять-сорок рыб каждый день. Вот тяжело, но ничего, мы будем бороться. Надеюсь, что до утра еще как минимум одну за двадцатку споймаем. Ну, как-то так. Формат хороший по крупным рыбам, потому что если было по общем весе, то уже было бы понятно все. А по крупным рыбам до последнего дня ты не понимаешь, потому что одна рыба решает все.
Ну и, конечно, семь суток это много. То есть обычно соревнования там стандартные по правилам это пять суток. Вот, пять суток это хорошо. семь уже как бы тяжело. Шестые сутки тяжело, а седьмые, то есть, ну, очень тяжело. Тем более перелопатить две тонны рыбы это физически очень сложно.
Насправді, що покаже ніч, як справді, як завжди, на Уляниках в останню ніч відбуваються якісь зміни, навіть суттєві. Ось тому так сказати зараз, хто, хто що і як, ну, напевно, ще не можна. Хотілося б, звісно, краще, але маємо те, що маємо. Трохи піджимають нас сусіди справа. Ось. Професійна, досвідчена команда. Бо шістнадцять. Бо шістнадцять, чуєте, Бо шістнадцять, що я вас про вас кажу?
Валера, ти чуєш, які тут елеї дифірамби в вашу адресу ллються? Слухай.
<laughs> Підслуховуй.
Уважно. Підслуховуй.
Це вже потім буде поздно.
Я виріжу це.
<laughs> Ось. Ні, насправді формат дуже цікавий. Цікавий, коли змагаються по зонах, змагаються командно, <clears throat> з'являється інтрига. Дуже цікаво.
Сам формат соревнований, мы как молодая команда дебютировали в этом году, э, попали на такой формат, естественно, первый раз. Э, Сам формат очень интересный. Э,
Вы с кем в командах?
Постоянно проходит интрига с каждый день. Э, И <laughs> могу сказать Игорю спасибо, что он провел это соревнование в таком формате, организовал. Мы в одной команде э, с командой Бо шестнадцать и Феникс. Э,
Как успехи у всех?
Сначала мы были, они, они, пару дней мы лидировали уже первый, но шестой сектор нас немножко подтянул вниз, что обидно, но это рыбалка.
В первый день мы так, ну, восемь часов стартанули, ночь была полностью тихая, не знаю, что так. Вот. На следующий день мы немножко закормились, и уже с вечера начались какие-то поклевки. Вот. Ночью мы взяли двадцатку нашу первую. Вот. И на второй, третий день мы тоже взяли по двадцатке, и сейчас уже на последние сутки как-то рыба крупная более утихла, но начались поклевки и больше рыбы незачетной, такой двенадцать-тринадцать килограмм. Вот. Ну, надеемся, что на последнюю ночь что будет какой-то сюрприз.
Поймали тридцать два шестьсот и хотим сдать за пять минут до финиша, чтобы сохранить интригу.
Нормально вы придумали.
Посадили на кукан, привязали к кладке.
Все как администрация
Привіт, друзі! Ми команда «Містер Карпятник» із міста Суми. Приїхали на змагання по п'ятнадцяти крупним рибам від Козира Ігора. Це топ п'ятнадцять Crazy Carp на водоймі Ульяники. Що хочеться вам сказати про цей формат. Цей формат ми вже відвідуємо вдруге. Перший раз це було на Крутій Балці і дуже цікавий, скажімо, такий формат, на якому є <clears throat> два стимула і дві таких інтриги. Це перші місця, а також зони, які розкидані по водоймі. Це сильні сектори, середні та, скажімо, такі сектори, де менше риби, слабкі. І ось по кожному сектору є в кожній зоні. І загальна кількість п'яти риб кожної команди в цій зоні додається одна до одної. І ще в нас є друга табличка, де люди навіть, команди навіть з поганого такого складного, важкого безрибного сектору можуть попасти в призи і отримати від цього задоволення. Формат дуже цікавий, він єдиний поки що, хто проводить такі змагання. Дуже цікавий, дуже такий адреналін, адреналіновий, тому і надалі бажаємо, щоб організатори такі змагання проводили, і будемо їздити, будемо перемагати.
Всім е, дякую за змагання. Я рахую, що змагання завершились прекрасно. Е, Вітаю всіх. Е, ну, турнір видався цікавий. Е, Що саме мені сподобалося, що наш Big Fish був в останню добу, і це додало такого драйву, інтриги. Так що я рахую, що турнір був крутий. Давайте друг другу похлопаємо за ці змагання. Е, По, значить, по призовим місцям. Е, значить, в е, особистому заліку перемагає команда Crazy Team, яка з- е, піймала три риби двадцять плюс. У них три риби, підходьте, ну, підходьте, беріть призові місця.
Так, а поскольку у вас было двое, одну мы оставляем в музей. Оставляем. Легко. Все.
Наші фани. Е, далі у нас є команди, які просто піймали риби в цю загальну таблицю на п'ятнадцять риб. Значить, команда Олтон Фортуна. Підходьте, хлопці. У вас дві залікових риби.
Також у вас Big Fish доби, так що мої вітання. І ви також переможці в з- е, командному заліку.
Дякую.
Е, значить, е, далі у нас є команда Мільйон Карп, яка також переможців в командному заліку. Держи. Вітаємо команду Об'єкт двадцять два, яке піймали Big Fish змагань двадцять сім вісімсот. Також має дві залікових риби в таблиці і Big Fish доби, і Big Fish змагань. Значить, у нас є команда Містер Карпятник, сектор номер чотири з заліковою рибою дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять. Молодці, хлопці. Вітаю, Діма.
Дякую. Дякуємо за організацію.
Молодці. Е, також у нас є команда Мегасан, сектор номер п'ятнадцять, дві залікових риби за двадцять кілограм. Молодці. Так, також у нас є команда С два, Сергій Петрович. Є залікова риба і також Big Fish четвертої доби. Команда Сазан. Залікова риба двадцять один кілограм. Тримай. Молодці. І команда Бо шістнадцять, яка має дві залікових риби більше двадцяти кілограм, а також Big Fish доби. Бачите, в нашому форматі багато, ну, скажімо так, призерів. Тобто в звичайних форматах у нас є перше, друге, третє місце, а тут, ну, там сім чи вісім команд були з призами, так що, я думаю, всі плюс-мінус задоволені своїми результатами. Давайте поаплодуємо.